Привіт-привіт! Почався жовтень, а це говорить про те, що в нас нові суперпропозиції від компанії LR Health and Beauty. Серед улюблених наборів, якими користуються дуже багато партнерів, це набори Anti-Age. Вони враховують три алое на вибір. Зараз доступні всі 5 наборів Anti-Age. Це з персиком, три пляшечки з персиком, 5 пляшечок майндмастеру, Супер Омега і пробаланс. От таких 10 позицій в одному наборі. Тут ви їх бачите. Причому один набір персик, один набір з медом, окремий набір Freedom для суставів, окремий набір імбирний і окремий набір з крапивою з сівера для серцево-судинної системи. Про що ж ці набори нам говорять? Вони комплексно на місяць вирішують максимальну потребу організму в вітамінах, мінералах, ферментах, амінокислотах. Відповідно, омегу ви всі знаєте, так? Омега-3, якого так в їжі дуже рідко ми можемо побачити, це наша фішечка, яка навіть і на зір впливає, і на нашу пам'ять, і комплексно необхідна нашому організму. Пробаланс ви також знаєте, дуже любите, це наші мінерали, калій, кальцій, магній, хром, молібден, які саме і для кісточок, і в цілому для організму, адже є будівними матеріалами. Алое – це більше 200 вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, які на серцево-судинну систему впливають і в цілому на імунітет, і харчують, так, <laughs> додають того, чого немає в звичній їжі. Майндмастер – це саме для нервової системи, для когнітивної системи, так, щоб наша соображалка краще працювала, так, щоб ми ліпше відпочивали, прокидались відпочившими, набраними сил, так, і для того, щоб більш активними були, і якщо інтенсивна робота, то дуже чудово допомагає. Тож, обирайте свій набор, нагадую, персик, 90% гелю алое, саме для діабетиків, дуже чудовий, так, кому не можна сахару багато, солодкого, так, і проте вітаміни повинні бути і повинні бути смачні, адже повинно, так. А мед з додаванням меду більше на нашу дихальну систему діє, Freedom більше на суглоби, адже там є колаген, є коензими, є також вітамін С і цинк, і саме для відновлення хрящової нашої тканини.
Сівера, кропива з додаванням кропиви, вітаміну С, він діє на серцево-судинну систему саме, на щитовидну залозу, для поновлення, відновлення і харчування, так, щоб сердечко було здоровим. Далі імбир, це з додаванням меду, вітаміну С, цинку, імбирю, саме для поновлення нашої імунної системи. А втім, кажуть, що дуже чудовий засіб через наявність, в тому числі цинку для чоловічої сили. Тож обирайте свій набір і пам'ятайте, 10 штучок в одному наборі. Тож будьте здоровими! Наступна чудовинка в компанії LR Health and Beauty – це наш колострум. Якраз природній антибіотик, природне молозиво, яке допомагає нам зміцнити наш імунітет, а у випадку хвороби, то посилити його для того, щоб супротив вірусам і бактеріям був максимально. Це капсули. Їх бажано хранити в холодильнику, коли ви відкрили вже пляшечку. Так, і він чудовий в тому, що круто зберігається і вирішує проблему. От ви захворіли, декілька капсул випили, ви вже живчиком. Для діточок є жидка формула, а зараз в акції доросла формула, саме капсулована. Тож зберігайте собі, замовляйте і впевнена, що на всю осінньо-зимню пору ви будете в безпеці і знати, що якщо що, капсулу колострума. Якщо що, капсулу колострума, і все буде окей. Наступне, як чудово, коли компанія підходить комплексно, так? А наступне, в нас в розпродажі, в акційних пропозиціях серії для дорогих жіночок за доглядом. Власне, крема алое з додаванням алое 50%. Тут, бачите, я вже закінчила свою серію. Нічний крем, денний крем ще трохи залишилось, дозакінчую, і кремчик для повік. Вони мають чудову таку кремову текстуру, після нього, після їх нанесення, дуже чудово живить, поновлює, регенерує і таке відчуття захищеності і зволоженості, дуже класної зволоженості обличчя. Тож, якщо ви кремами ще не користуєтесь, а вже вік потребує, так, і шкіра наша потребує, то почніть з серії саме Aloe Via, як дуже чудовий доглядовий компонент. Далі, в акції дуже наші любимі, бачите, вже майже-майже наші зубні пасти з алое. А різниця в тому, що є для гелева формула, вона така густа, насичена, проте зараз спробую показати, вон, бачите, яка? От така серія.
Чудово освіжає, підходить для діточок від 7 років, приємна на смак, відбілює зубки, регенерує, адже вона на 43% також складається в алое, регенерує ротову порожнину десна. І є ніжний захист, саме паста, вона також має 40% алое, вона йде трохи густіша, бачите, така світліша. За смаком трохи насиченіша, діткам би я не рекомендувала, адже вона, ну, має такий більш насичений смак для тих, хто полюбляє такі ядрені пасти, так? І вона більш така, ну, ефект вже для дорослої ротової порожнини, так. Хоча пишеться з мінеральним комплексом іде, а тут з ехінацеєю, бачите, різниця є. Очищення, захист і поновлення. А тут очищення і свіжість. Гель свіжість, а тут саме поновлення. Ось ця зубна паста мені більше до смаку, так? Втім, і та, і та дуже чудова. Наступна улюблений продукт – це гель для душу і шампунька. На базі алое, 35% алое, чудово ніжний аромат, чудово змивається, такий риплячий є ефект після душу, адже хто не полюбляє намитися і потім дуже багато води, поки цю слизь змиєш, тут дуже чудово. Швиденько намились, швиденько змились, відчуття сухості, зволоженості, чи чистоти дуже-дуже-дуже таке приємне. І, до речі, з алое, який саме регенеруючий ефект є, так? І компанія нас дуже-дуже порадувала, адже в акційних пропозиціях надала нам всю серію ефірних олій, наші чудові наборчики, які складаються, от такі от три компоненти, складаються з крема для тіла, а в деяких серіях це баттер, більш насичений засіб, гель для душу і кульковий роликовий аплікатор з ефірними оліями, вже готовий для нанесення на шкіру, адже тут є на базовій олії вже, тобто його вже можна використовувати. В чому особливість саме цієї серії? В тому, що в неї додається органічні натуральні ефірні олії. І, відповідно, це вже відноситься до серії ароматерапії. І саме на нашу обоняння наше, так, на наше відчуття впливає, і саме чудово є те, чого нема в жодній компанії. Це саме бленди, адже бленди вони складаються з ефективно підібраного набору ефірних олій, моноолій, так, в одному продукті. Як правило, це 3-4 ефірні олії, які винайшли, що саме вони впливають на певний стан. Оця серія красненька, Strong Soul називається, сильна душа, так, направлена більше на активізацію вашої діяльності, щось таке посилити, сказати, що я сильна, я зможу, так. І саме гель для душу, він також з додаванням цих ефірних олійок дуже чудово пахнуть. І в кожному із компонентів є, в кожному є свій склад, я його зараз впишу, бачите, так. І є ще набори для розслаблення, є набори для бадьорості, активності, свіжості такої, є набори на... І четвертий набір – це Надія. І всі вони чудовим чином пахнуть. Це крутезні набори, я, до речі, хочу собі їх всі. Наступна лінійка, яка компанія комплексно знову підійшла, це серія Мікросильвер. Її перевага в тому, що вона має запатентовану технологію, яка бореться саме з мікроорганізмами на нашій шкірі, на нашій голові, на під пахвам. І що в цю серію сьогодні, так, на цей місяць входить? Це дезодорант, дуже класний, який саме, ну, в кого є такі особливо чутлива і шкіра саме там. Да? Так, оце дуже класна штука, безпечна, головне, що безпечна, адже є технологія, яка не дозволяє розмножуватись бактеріям. Далі, серія також Мікросильвер, умивалка для обличчя. Це саме для проблемної шкіри. Хоча в мене воно є, і я розумію, що в мене і дочка також вже майже-майже підліток, так, і в домі повинно бути корисне. Я їм користуюсь не часто, втім, змінюю засоби вмивання, так, Цейтгард на Мікросильвер, і вони чудово справляються. Тут також це є запатентована технологія, яка саме на вугрі, прищі, якісь роздратування на шкірі обличчя, так, і чудово вмиває. Вона має таку гелеподібну, бачите, структуру з серебром. Її треба на вологе обличчя дуже невелику капелюточку розмити, потім вмити, нанести. Так? З цієї серії ще є крем для обличчя, він наноситься точечно лише на ті ділянки обличчя, які потребують уваги саме прищики, якісь висипання, щось таке. Так. І ще з цієї серії шампунь саме від перхоті, який вирішує цю проблему. Є креми для рук, два варіанти. В мене питательний, так, а є ще пом'якшуючий крем. В чому їх перевага? 40% алое, і він чудово регенерує нашу шкіру. От Я ним користувалась, коли в мене був такий період, коли дуже-дуже суха, суха шкіра, особливо коли там дуже багато бовтаєшся у воді, так, а втім є іноді періоди, наче і не бовтаєшся, так, а воно дуже пересохло. Не знаю, з чим це пов'язано, адже принаймні постійно в тебе один і той же ритм життя, втім, іноді потребую, так. Тож є креми для ручок, і знаєте, що навіть якщо є в хронічному стані якісь сухі ділянки, так, або вас турбують якісь, ну, такі, щось незрозуміло на ручках, так, то користуйтеся кремчиками з алое. З цієї серії чудове те, що я полюбляю, те, що в нашому домі є завжди, це мило. Мило, особливість його в тому, що, по-перше, також є 38% алое, тобто це корисне мило, коли ми руки дуже часто миємо, так, коли ми вдома знаходимося, особливо коли маленькі дітки пішли на вулицю, прийшли, помили, прийшли, помили. А буває таке, що дітки не домивають, і оця слизь може залишитись на руках, так, а потім вже їдять і все до рота. В чому перевага цього? По-перше, він безпечний, адже має рослинне походження, так? По-друге, він швидко змивається, так що ручки тільки встигли помити, вони вже риплять, тобто чудово очищають. Нещодавно в нас був відгук, коли людина пішла до масажиста, він там його зробив хімічний ожог йому, так, і людина прийшла додому, змила той крем, який йому нанесли, за допомогою мила, і шкірі стало набагато легше. Тож, регенеруючи певний ефект, ви знаєте, якщо там є якась подряпинка, то водою, милом кажуть в жодному разі, а тут така саме для шкіри, яка потребує догляду, так, для чутливої дуже шкіри, так, оце мило. Причому це з дозатором, це є запасний варіант, який в 2 рази, я, власне, перевіряла, однієї цього запасного варіанту хватає рівно на 2 таких з дозатором. А як взяла? Я взяла один для ванної кімнати, один для кухні і один запасний. Тобто і хватає на декілька місяців точно. І остання наша must-have просто в домі – це набір «Швидка допомога». А щось до нього входить? Це спрей з алое і 12 рослинами, які мають регенеруючу дію. Тобто він заживляє рани, опіки, ссадини, порізи. Ми користуємось для інгаляції, турунточки вушка, носи капати, хтось навіть очі капає для поновлення. Так? Будь-які прояви дерматиту. Коротше, оця річ, яка в домі завжди, ну, просто номер один. Далі, гель-концентрат, це чистий гель алое Вера, 98 гелю алое, він саме на зволоження, отримання вологи на шкірі. З нього чудово роблять свічки.
Причому, ну, при певних і при застуді свічки, так, і по жіночій часті свічки роблять, так, і якщо там є якісь на слизових оболонках, дуже безпечний, дуже ефективний, і якщо там або в роті, або в носі, або де б то не було, то дуже, дуже чудовий продукт. І крем Прополіс, який має в додаток таку захисну вже дію, тобто так, регенерує, зволожує, захищає. Три засоби, які також при псоріазі рекомендують, при атопічному дерматиті послідовно так використовувати. І тут вже саме для захисту того, з чим ви працюєте, так, для зовнішнього, саме зовнішнього використання. Адже тут є крем, відповідно густа форма, також додавання, дивлюсь, вітаміну Е, ось, і це вже суто для шкіри. Ось, тож чудовий набір за чудовою ціною і так, щоб у вас було вдома обов'язково.